Привіт! З вами Нік Дотошний, і нарешті на огляді сьогодні у нас не секатори, а акумуляторна пилка від торгової марки SKIL. Відразу скажу тим людям, хто не знає, саме перше SKIL придумали ручну циркулярну пилу. І на сьогоднішній день SKIL ще рік тому відмітив своє сторіччя. І тому SKIL назвав цю пилку «пила, яка побудувала Америку».
Well, I'm tired of trying, tired of knocking on your door.
Ну що ж, сьогодні у нашому тесті будуть дві акумуляторні батареї. Це є батарея 2,5 Ах і батарея 5 Ах. Про них я вже багато розказував, розбирав. Швидко скажу для тих, хто не знає, SKIL має свої запатентовані технології Keep Cool і Active Cell. Тобто тут в батареях знизу є спеціальний гель, який безпосередньо охолоджує ці батареї. Тільки я б не тестував, навіть після повного тесту ви знімаєте цю батарею, ставите в зарядку і без проблем вона заряджається. Тобто банки тут не перегріваються. В комплекті йде ось такий здоровенний паралельний упор, товщина його 4 мм. І покажу, що в комплекті йде патрубок. Ви його можете фіксувати для того, щоб під'єднувати пилісос. Відразу замірюю патрубок, може комусь пригодиться. Зовнішній 41, внутрішній 35,5 мм. Ну що ж, а тепер, як завжди, по традиції швидко розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану пилку в руках, а тим більше покористуватись і побачити, що вона може. Покажу, що ця пилка відноситься до серії XP з безщітковим двигуном і SKIL на свою продукцію дає аж 5 років гарантії. Далі по характеристикам вказали, що ультратонкий різ, максимальний різ під 90 градусів 66 мм, під 45 градусів 45 мм. Додатково вказали, що можна цей стіл відносно пилки виставляти 56, діаметр диска 184 на 16 внутрішній. І як бачите, максимальні оберти вказані 5300 обертів у хвилину. Вага даної пилки без акумуляторних батарей становить 3 кг 200 г. З акумуляторної батареї 2 Ах вага становить 3 кг 720 г. А з акумуляторної батареї 5 Ах вага становить 3 кг 970 г. Так, що мене цікавить в першу чергу, це поставити паралельний упор і попробувати, чи не люфтить. Як бачите, люфтів абсолютно немає. Паралельний упор дуже класно тут зафіксований, корпус вилитий ідеально під паралельний упор. І дуже подобається, що на гвинту, який затискає направляючу, є пружинка. Тобто, коли ви знімете паралельний упор, цей гвинт сам по собі від вібрації не відкрутиться. Покажу відразу, що підошва тут лита, є можливість фіксувати сюди направляючу. Є, як бачите, два фіксатора, ось такі барашки, які фіксуються. В задній частині знаходиться важіль для того, щоб ви могли регулювати пилку по виліту. І шкала по виліту, як бачите, чітка і, як бачите, вибита прямо в металі. Також зверну вашу увагу, що всюди-всюди по всій підошві є ребра жорсткості, є лінії, під якими градусами ви працюєте, і доповню, що ці лінії також дублюються зі зворотньої сторони підошви.
А ось шкала для роботи під кутом мене вразила. По-перше, вона також лита, цифри вибиті, але тут спеціальний стоїть стоп, щоб ви собі не заморачувались. Раз відкрили, вперлися, зафіксували і працюєте під 45 градусів. Ці всі моменти, як вона ріже, потім далі в тесті будемо перевіряти. Але якщо вам треба різати під 56 градусів, відкидаєте ось цей такий стопор, він фіксується, раз, і ріжете під 56 градусів. Ну, як на мене, зручно, і таких фішок я реально ніде не бачив. Дуже класно Skil придумали реалізацію ключа для заміни оснащення. Як бачите, він тут надійно зафіксований, нікуди не вилітає, зняли і змінюєте оснащення. Відмічу, що крім того, що гвинт на шестигран, як бачите, є спеціальні грані, тобто можна ще звичайним ключом його відкручувати. Блокування шпинделя зроблено тут повністю з металу, широке, зручне. Кнопка включення зроблена по техніці безпеки. Є спеціальний такий запобіжник, немає різниці під лівшу чи під правшу, з будь-якої сторони ви його натискаєте і працюєте. Також по техніці безпеки немає фіксації. Покажу зблизька, як виглядає ручка. Гума, скажу, тут на вищому рівні, дуже схожа на велосипедну, має таку перфорацію. Ти береш в руки і вона прям тобі лягає, взагалі нічого не скользить. Задня частина біля п'ятки батареї також прогумована і додаткова ручка іде повністю прогумована. Як бачите, частково вона зроблена на бік, щоб був більш природній хват. Захисні кожухи, нерухомий і рухомий, зроблені повністю з метала. Є широка лапка для того, щоб відкривати захисний кожух. І зараз покажу ще один момент. Зверніть увагу, як реалізований тут рухомий захисний кожух. Він має спеціальну форму. І саме класно, що він не прилягає практично до підошви. Це зроблено для того, щоб можна було працювати з великими заготовками. А то у мене були всякі різні дешманські пили, ти підходиш з заготовкою, і кожух сюди вдаряється і не відкривається. Тут таких проблем з відкриттям взагалі не буде. Так, тепер покажу, як виглядає відрізний диск. Як бачите, є побідітові зуби і взаді є зуби, які завдають глибину. Я так думаю, це зроблено для того, щоб економити акумулятор, щоб пилка не получала великих навантажень. Є зуб, який, бачите, направляє глибину. Щось дуже схоже, як в бензо та в електропилах є такий зуб, який завдає глибину. Ну і зверну увагу, що по всьому диску є спеціальні такі технологічні отвори. Вони безпосередньо зроблені для того, щоб і звук гасили, і щоб охолоджували. Покажу ще, яка одна фішка є. Як бачите, є гачок, його можна виставляти в різні положення. Дуже зручно, якщо працюєте на висоті, десь собі на монтажний ремінь зафіксували, чи на розгрузку, чи будь-куди на будь-який другий матеріал. Ось так повішав пилку і нормально вона тут фіксується, можна попригати, вона нікуди не злітає. Так, підняв на максимум по вильоту пилку. Люфтів немає, хитається з підошвою. Давайте тут прижму. Як бачите, люфтів немає, хитаю зі столом. Друзі, я ще замітив, що в цій пилі, як бачите, є LED-підсвітка. Давайте увімкну.
В принципі, в студії в мене освітляється все класно, але видно, що по підошві видно світить і видно освіщає зону різу. Так, взяв кутник від Stanley, без проблем, все ідеально. Ну і давайте перевіримо оберти. Показало 5300 обертів.
Щоб не витрачати час на біганину по магазинах, я відкриваю є-каталог. Одразу кажу, що це український сайт, який працює більше 20 років, тобто ідеальне місце, щоб знайти потрібний інструмент без зайвої метушні. Справа на сторінці я фільтрую моделі за типом живлення, глибиною пропилу, і от перед нами повний список акумуляторних циркулярок. Але мене цікавить модель, яку тестує Нік. Як бачимо, тут і фото, і характеристики, і ціни в різних магазинах, і що приємно, за цілком адекватну ціну можна взяти одразу повний комплект. Можна навіть порівняти кілька моделей одночасно, що дуже зручно. Особливо, якщо хочете не просто купити, а вибрати найкраще. Посилання дотошний залишить під цим відео. А я тим часом піду перевірю, чи не записався Нік у цех столярів, бо в гаражі вже як у професійній майстерні. Нехай щастить.
Так, давайте подивимось, чи робить різ без сколів. Ось так виглядає зріз. Як на мене, для циркулярки, ну просто ідеально чистенький зріз. І покажу ще з торця, який чистий пішов зріз. Друзі, щоб ви зрозуміли, це я тестував Bosch і Metabo торцювальні пили. Як бачите, зі зворотньої сторони є трішки сколи, а ось тут відрізав і сколів, як бачите, абсолютно немає, просто ідеально чисто ріже цей диск. Так, виставив тепер під 45 градусів. Так, і покажу, що всюди-всюди ідеально просто 45 градусів вона ріже. Хоча, друзі, ця пилка, вона йде для таких плотницьких задач. Ось, будь ласка, можете бачити, як все ідеально просто сходиться. І з цієї сторони покажу, як все ідеально. Тут 90 градусів без проблем. Брус 100 на 100, хочу заміряти максимальний пропил. Ну, ви бачили, як я її навантажував, і без проблем, як бачите, бере 66 мм, це видно. І на другому зрізі покажу, що без проблем 66 мм пропилює. І при тому, друзі, не відчуває навантаження. Що ж, давайте тепер спробую, чи зможу розпустити доску. Думаю, людям буде важливо, хто захоче купувати.
I can't run, I can't hide. I can't stand no more.
Друзі, ну що тут сказати? Як побачили, ідеально розпускає. Так, давайте зараз попробую її задавити, що вона може. Задавив в кінці, але врахуйте той момент, що я працюю на батареї 2,5 Ампер годин. Тобто ви бачили, як я на неї лягав. Ще раз повторюсь і скажу, так як я давив, ніхто в реальному житті не давить, ніхто в реальному житті так не навантажує. Так, тепер поставив батарею 5 Ампер годин і скажу, що на батареї 5 Ампер годин в пилки потенціал відкривається більше. Ну, як бачите, тут я взагалі нагло вперся ліг. Підтримка обертів реально тут вражає. Ну що, доска 40 на 200, акумуляторна батарея 5 Ампер годин і подивимося, наскільки хватить різів.
Have you seen my baby? She's not a dame nor a lady. Not in the way she walks, the way she talks, or the way she loves me. Just look at me. I'm like a monkey in a coconut tree.
Друзі, уявляєте, 126 різів нон-стопом. Якщо не різати нон-стопом, спокійно 20% сюди ще можна додати кнопку, я навіть не вимикав. Як зажав, так і працював. От взяв 126, помножив на 200 і вийшло 25 метрів і 20 сантиметрів. Так, двигун, як бачите, 28. Найгарячіше місце, що нам показує, 32 градуси. І батарея, давайте заміряємо. 45 градусів, 44, навіть не 50. Саме цікаве те, що я казав, що відразу після такого жорсткого тесту можна ставити акумулятор на зарядку. Як бачите, іде зарядка, тобто реально KeepCool рішає. І я вам скажу, що в мене не було такого інструменту акумуляторного, щоб відразу після жорсткого такого тесту нон-стопом, щоб батарею ставиш і вона відразу бере заряд. Ну що ж, тепер на акумуляторній батареї 2,5 Ампер годин. Та сама доска, я розумію, що не призначена, але люди мусять знати, що хто може.
Oh yeah.
Ви знаєте, а також непогано, аж 56 різів на акумуляторній батареї 2,5 Ампер годин. Чесно, я думав, вона там різів 20, ну 25 зробить, ну щоби 56, ну я не очікував. Так, зняв фланець, покажу, яка йде широка шестерня. Шестерня тут напресована на вал, і вал ось там впирається в голковий підшипник. По змазці видно, що не дешман, не якийсь такий солідол. Ось так від'єднується пила від станини, фіксується на три ось таких довгих гвинта, гвинти з різьбовим фіксатором. Далі покажу, що кнопкою включення служить мікрик. Відразу відмічу, що мікрики служать довше, ніж звичайні кнопки. Як бачите, мікрик пилезахищений і мікрик іде від торгової марки Jabin. Такі мікрики ставлять Metabo, Makita, Bosch. Ці контакти, як бачите, в термоусадці. Контактна група на батарею також в термоусадці. Ось тут стоїть плата, мозги, все залито компаундом. Відразу відмічу, що компаунд такий гумовий, м'який, можна буде розковиряти. Покажу, що на платі є серійний номер і покажу, як виглядає радіатор. Має дуже-дуже багато таких ребер для відводу тепла. Далі покажу, що є дифузор. Дуже добре, що дифузор фіксується до корпусу, прижимає катушки. Ось так виглядає ротор, постійний магніт. Видно, що є якийсь заводський номер і видно, що є балансування. Зняв дифузор, покажу, як виглядають катушки статора. Претензій немає, все класно намотано, але зверніть увагу, скільки багато місця між катушками і корпусом безпосередньо для охолодження. Друзі, я чуть не забув сказати, що на фланці стоїть пилозахищений підшипник під номером 6001 від торгової марки YS. А знаєте, що я хочу сказати? От реально, мої враження, от реально під враженнями такої продуктивності я не очікував. Саме цікаво, друзі, що Skil себе взагалі не позиціонує як професійний інструмент, але насправді цю пилку я можу радити для професійного використання, адже ви самі побачили, точність різу тут на вищому рівні. Середина також зроблено ідеально, є класна підтримка обертів. І саме найбільше, що мені подобається в Skil, що після тесту нон-стопом, прям без перестанку, батареї не перегріваються. Ти відразу можеш ставити в зарядний пристрій і заряджати. Отож, а ви пишіть в коментарях, якою ручною циркулярною пилою користуєтесь ви та ще що протестувати від Skil.